Не за високими горами, не за чорними лісами та не за глибокими річками загубилася собі оця стражденна і прекрасна земля Буковинської Гуцульщини. Казкові і якісь хвилюючі ліричні ці місця. За давніми переказами, це підгірське село з дивною майже містичною назвою Чортория, що на Кіцманщині, започаткував колись граф Чорторийський та програв його у карти. Так воно насправді чи ні? Але й донині, звідси, з найвищого сільського пагорба, і далі видніється блакитна смуга норовливого Черемоша. Плесо ріки заслоняє від нас гілля смерек, що наче навмисне вийшли на околицю з Карпатського бору. Там, у самому підніжжі гори, стоїть оспівана смерекова хата, на місці якої ще у міжвоєнний період був осідок Чорторийського товариства «Просвіта». Очевидно, що найактивнішим просвітянином зоставався господар оселі, службовець залізниці Василь Миколайчук. Ще якесь чверть століття тому господу покривала солом'яна стріха, під якою замешкувала його велика, щиросердна, співоча і вельми патріотична родина. Це місце в селі Чортория рідне, близьке і дороге всім тим, хто закоханий в істинно поетичне українське кіно. У цих відновлених стінах народився і жив істинно великий українець, всесвітньо відомий актор театру і кіно, режисер та сценарист Іван Миколайчук. Не дивно, що в полудень віку, до якого не дожив Іван, земляки вирішили увіковічнити вуличку, якою він щодня ходив, перед тим, як піти у великий світ кіно. Відтоді якась по-особливому домашня атмосфера витає у меморіальній експозиції самобутнього Миколайчукового музею. Ця життєдайна вотчина просякнута духом його повсякденних буднів і найвищих творчих спалахів. Саме з такого ось батьківського невичерпного джерела майбутній геній черпав оту природжену пристрасть до незамуленої народної творчості. Поруч з ним на теплій печі виростало його десятеро братів та сестер.
Їх усіх виколосали дерев'яні ночви, перероблені майстром на колиску. І жодного з них не обділили турботою ненчині спрацьовані руки, тепло яких зберігають ніби щойно напнуті для ткання нитки. Це саме її світлу постать відтворив Іван у своєму сценарії до фільму «Білий птах з чорною ознакою», назвавши героїню маминим іменем Катерина. Цю роль митець довірив зіграти Наталі Наум, яка навіть рисами обличчя нагадувала рідну неньку. Та й сама стрічка просякнута його особливими родинними почуваннями, наче власна біографія, яка творилася на тлі цього підгірського закутка. Віддаючи належне великому митцеві, сюди й далі навідуються шанувальники Іванового таланту, яких радо зустрічає його старша сестра Фрозина. У неї такі ж, як у її знаменитого брата, велично промовисті, з легкою зажурою очі. Гарне присмеркове обличчя, тонка усмішка і характерний приглушений голос. Здавалося б, зовсім невеличка кімнатина, а яка щільність пам'яток на один квадратний метр. На урочистому місці, поміж святих образів, образоподібний лик Івана Миколайчука. В долині на лавиці акуратно складена вишита сорочка, яка належала ще новелісту Василеві Стефанику. Другу подарував Іванові режисер славнозвісних тіней Сергій Параджанов. Поруч у вічі впадає насичений символами модерновий автопортрет цієї неординарної особистості, яка, одначе, відіграла чи не найважливішу роль у відкритті і становленні непересічно глибокого Іванового таланту. Це завдяки їхній співпраці кіношедевр «Тіні забутих предків» визнано одним з найкращих дванадцяти фільмів усіх часів і народів. Насичене міфологічне дійство різдвяних празників у фільмі вийшло вельми реалістично. Мабуть, через те, що фрагмент знімали на одній із вулиць рідного Іванового села, де таким же гармонійним і природнім був сам Іван.
У той день, коли молодий актор повинен був відтворити прощальний танець з Марічкою коло церкви, помер Іванів батько. Саме під час цих зйомок з Ларисою Кадочніковою він отримав телеграму про це, але ні з ким не говорив і нічого не просив. А відтанцював своє перед камерою і помчав останнім рейсовим автобусом на похорон до своєї Чорториї. Та непомітна туга зосталася яскраво відображена на його іконописному обличчі. Однак картина, яку удостоєно найавторитетнішими міжнародними призами і нагородами, в радянській Україні десятиліттями була небажаною у вітчизняному кінопрокаті. Побіч затишного обійстя здіймається сповитий буйнотрав'ям крутосхил, наче розступаючись перед стежкою, яка веде на заповітній вершечок. Довгими, теплими вечорами тут засиджувалися Іванові гості і найщиріші друзі, прості селяни і провідні кінематографісти тієї епохи. Тут він хотів, щоб його поховали, але потім передумав, переживав, аби горба їхнього діти не боялися, які будуть колись на ньому гратися. З іменем Івана Миколайчука пов'язана також місцева школа, у якій здобував початкову освіту майбутній лауреат найвищої державної нагороди України. Однак Шевченківську премію присвоєно йому уже посмертно, але й після нього сюди традиційно навідувалися ті, хто знав його, любив, підтримував і вболівав. Бував серед гостей і той же Сергій Параджанов, кінорежисер, який сам потрапив в опалу внаслідок цілого ряду звинувачень. Кіношні справи Івана Миколайчука не залишили поза увагою ще однієї пам'ятки Чорториї, якою є архітектурне диво палац румунських дідичів Манеску. Так було до тисяча дев'ятсот сорокового року, доки радянські війська не переоблаштували великосвітські покої на конюшні. Поруч, на сакральному узвищі хатнього типу церковця Різдва Христового, закладена як панська каплиця-усипальниця приблизно року тисяча сімсот вісімнадцятого. Тут на давньоісторичному кам'яному ложі, акурат у переддень нападу німців на Радянський Союз, спекотної червневої днини, священник завершив акт миропомазання раба Божого Івана Василя Єлениного. Внутрішня барокова оздоба вівтарної частини, здається, не зазнала суттєвої реставрації з часу її створення. Навіть після того, як атеїстична влада розмістила у цих намолених стінах склад.
Десь там, за царськими вратами у захрестії, і досі є вхід до крипти з родинними похованнями колишніх власників села Чорториї. Колись, як і тепер, над ними стоять кам'яні хрести з напівзатертими написами. Свого часу один з них упав і поламав свої масивні рамена. І тоді високоморальний авторитет уславленого кіномитця сприяв тому, аби святиню знову повернули громаді, відповідно і понівечений християнський символ привели у належний вигляд. Івана Миколайчука не стало влітку тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. І саме тоді, взимку, на прозорі чорторийські плеса вперше прилетіли лебеді, аби тут перезимувати. Фахівці пояснюють, що причиною того є теплі джерела, які не дають водоймі замерзнути. А мені так хочеться вірити, що, можливо, за цим явищем криється якийсь потаємний символ, коли Іванова душа, перевтілена у білого птаха з Божою ознакою, не бажає покидати його родинних посілостей з дивною і загадковою назвою Чортория.